Навряд чи можна назвати автомобілем мрія. Могли мріяти. Авто, про яке ви завжди мріяли. Автомобіль, про який ви цілком імовірно мріяли. Ну скільки можна? Автомобіль мрії пересічного українця взагалі не так виглядає. Фу. А він виглядає ось так. Toyota Camry Hybrid двадцять першого року. І вона може стати вашою за донат у п'ятсот гривень на користь сил оборони. Все вірно, Camry, все вірно, Toyota. Це от саме одне з тих авто, які дійсно є лідерами ринку в сегменті класичних седанів. І не тільки в світі, а й в нашій рідній Україні. То виходить, що, може, це і є мрія. Так, свого часу ми зробили акцент от саме на автомобілях мрії. Ягуар, Альпіна, Мустанг, там, Мерседес без даху. Автомобілях, які б ви не стали от так просто собі дозволяти. Проводили збори, успішно проводили. Але десь два, здається, розіграші тому закралась в мене, знаєте, така підла думка. А, а може всі чекають чогось простішого, чогось ближчого до душі, чогось, що ти не захочеш одразу отак от просто скинути, щоб не влипнути в коштовний ремонт або та, навіть в те ж обслуговування. Тойота, подумав я. Але ж була Тойота. Була, втім, специфічна. Прадо з базовим два і сім, плюс механіка та ще й гола боса. Тож вирішили спробувати ще раз. Отже, Toyota Camry Hybrid. Гібрид, що важливо. Комплектація преміум, тобто, ну, як мінімум на шкірі. двадцять перший рік, сто двадцять шість тисяч на одометрі. Та для Toyota це як от тільки після обкатки, ну, ви ж знаєте. І це авто може стати вашим за донат у п'ятсот гривень. Всі зібрані кошти ми витратимо на два напрямки. Перший – це от прямо необхідні прямо зараз дрони. Якщо ви слідкуєте за нами, то помітили, що ми потоваришували з проектом «Соціальний дрон», тому будемо рухатись в цьому напрямку і максимально оптимізовувати наші витрати. Зрештою, вартість одного еф пі ві для нас буде значно нижчою, ніж в середньому на ринку. І друге. Зараз дуже непросто з допомогою пораненим бійцям. Там вже зараз зібралась чимала черга на ендопротезування. І, як ви знаєте, ми, окрім там дронів, автівок, спецпроєктів на ес бе у, ГУР і таке інше, співпрацюємо також ще з фондом «Територія життя», які і займаються питаннями допомоги військовим. За минулі ваші донати ми вже забезпечили сімдесят п'ять військових необхідними для них імплантатами та ендопротезами. І, до речі, все було виготовлено тут, в Україні, тому вартість умовної там титанової пластини вийшла більш ніж в два рази нижчою, ніж аналог, який би був виготовлений, там, скажімо, в Німеччині, як було, до речі, до цього доволі часто. Але е, Ну, зараз в роботі ще сім пацієнтів, і на цьому, в принципі, всі наші зібрані тоді кошти, ну, все. А враховуючи прогнози, як ви розумієте, не зовсім втішні, ми вважаємо, що треба включатись в роботу вже зараз. Десь сто тридцять — сто п'ятдесят кейсів хотілося б закрити цим нашим збором на майбутній рік. В масштабах країни це, можливо, і не так багато, правда, але в масштабах нашої з вами вдячності військовим, я думаю, що більш-менш. Тому ось два напрямки для нашого збору. Відмовитись в такий гарячий, в якомусь сенсі, можливо, навіть вирішальний момент від дронів ми не можемо, і від допомоги тим, хто вже повернувся звідти, також. Все це нам на сьогодні здається найважливішим. Ми вже так робили, тільки був ще один вектор – це автомобілі. Цього разу пікапи в нас на паузі. Ем, по-перше, тому що буквально нещодавно приїхала партія новеньких пікапів для Вовків да Вінчі. Пізніше я вам покажу там, що і як. А по-друге, автомобілі – це гра вдовгу. А враховуючи геть незрозумілі наразі новини і ситуацію взагалі, нам здається, що краще більше витратити на озброєння військових дронами. Отже, що треба зробити, щоб отримати ось цю Toyota Camry Hybrid? Вам треба задонатити від п'ятисот гривень, кратно п'ятисот гривням на нашу банку Монобанк. Перед вами є ку ар-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів. Одне правило – все буде розраховуватись кратно п'ятисот гривням. Тобто п'ятсот гривень – це один шанс виграти цю Camry, тисяча гривень – це два шанси, десять тисяч гривень – це двадцять шансів. Але якщо ви задонатите, скажімо, сімсот гривень, то у вас також буде тільки один шанс, а залишкові двісті гривень будуть вашим добровільним донатом військовим. І, як завжди, велике прохання вказувати свої прізвище, ім'я та, головне, номер телефону під час донату, особливо, якщо ви не клієнт Монобанку, щоб потім було легше вас знайти. Наш збір триває до двадцять першого січня до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти за київським часом. Розіграш відбудеться двадцять третього січня о дев'ятнадцятій нуль нуль тут, на каналі Карбід, в прямому ефірі за допомогою сервісу рандом крапка орг. Е, єдине, що я б вам, мабуть, радив підписатись на наш Т Г-канал, щоб слідкувати, щоб легше було слідкувати за оновленням інформації, тому що періодично, ну, не періодично, іноді стаються такі ситуації, там, пов'язані з обстрілами або, можливо, з непорозуміннями з Монобанком, наприклад, коли сам розіграш може трохи зміщуватись в часі. Втім, я все одно думаю, що от саме двадцять третього січня двадцять п'ятого року ми і визначимо нового власника цієї Toyota Camry. Про авто. Цю Camry нам надали наші друзі, компанія «ХапайАвто», і це вже другий автомобіль. Першим була Tesla трійка Performance, яку нам вдалося в них вициганити. Це якщо не враховувати ще чотири автомобілі за підпискою. От щоправда, цього разу автомобілів за підпискою не буде. Не тому, що вони перестали цим займатись, оренда, продаж, лізинг, підписка, все це є. Але, повірте мені, навіть для таких великих бізнесів це дуже непросто зараз, бо Гетманцев не спить.
А краще б спав. Ми вдячні компанії «ХапайАвто» за таку сильну відкриту позицію і підтримку наших ініціатив. І дуже сподіваємося, що ви також приєднуєтесь до нашої подяки. Стан авто і про взагалі автомобіль я вам ще розкажу трохи пізніше в інших роликах. А зараз я б хотів мінімально лірики. Друзі, я думаю, я можу так казати, тому що дійсно вірю, що тут от саме, саме друзі. Ми, як кажуть, ну, хотілося б вірити, звісно, десь на етапі фінального ривку. Щоправда, я вважаю такі тези трохи зайвими, ба більше вони, мені здається, небезпечні і шкідливі. Бо все це натякає на близьке розслаблення. А в умовах от такої перманентної напруженості, звісно ж, цього хочеться якнайбільше. Знали б ви, як я не хочу займатися розіграшами автомобілів. Але, ну, в мене є розуміння, що без всього цього сотні, а можливо навіть тисячі людей там залишаться без принаймні такої, але підтримки. І на цьому головний акцент – людей. Розслабитись зараз точно призведе до ще більш катастрофічних наслідків саме для людей. Неважливо, скільки ти вистояв в рингу, якщо ти впав у дванадцятому. Ви всі подивились Маркуса. Половина з вас задалась питаннями, інші все було відомо і без цього бенефісу. А ще серед вас є люди, які там, є люди, у яких родичі, друзі, близькі, знайомі там, і ви знаєте навіть більше, ніж Валерій розповів у своїх відео. Зрада? Зрада. Так це ж вже ж було. Що нам до тієї системи, якщо ми за людей? От саме тому ми і хочемо передавати дрони без актів прямісінько військовим, щоб люди там самостійно приймали рішення, як їм вберегти себе, а не тільки по команді. Саме тому ми і хочемо прямо зараз продовжувати допомагати лікарям повертати наших захисників до нормального життя. Люди – це найцінніший актив, а наші люди – це актив помножений на сто. І всі ж про це, наче, завжди знали. Ну, всі, окрім тих, хто там, схоже. Коротше, Кемрі двадцять першого року за донат від п'ятсот гривень. Далі ми її покрутимо, розберемо, я вам все ще покажу, розкажу, але так от поверхнево, ну, офіційна тачка в пристойному стані. Ось так просто. Дякую всім, хто досі з нами. І, як завжди, далі більше.